Коли Люді виповнилося п'ятнадцять, саме в день народження мама розповіла їй приховану правду. Тоді дівчинка вперше не отримала подарунка від тата, але не встигла поцікавитися, чому. Матуся сама розпочала розмову. Вони сиділи на кухні одна навпроти одної за святково сервірованим на чотирьох осіб столом. Бабуся з дідусем саме були на вечірній службі в церкві. «Ти вже доросла і маєш знати правду», – сказала мама. «Твій тато не герой, і він не за кордоном. Він спокійно живе тут, у нашому місті, має дружину, а дітей Бог не дав. Ми ходимо одними вулицями. Можливо, ти й зустрічала його колись. Ви дуже схожі». Так Люда дізналася, що з'явилася на світ з великої любові своєї мами до чоловіка, котрий її швидше за все не кохав. Бо щойно довідався, що дівчина завагітніла, безслідно зник. Вона намагалася знайти Олега, ходила до його матері, але та буквально виставила її за двері та ще й кричала навздогін таке, що хотілося провалитися крізь землю. А коли Олег заблокував номер Ірини, дівчина заспокоїлася. Гордість не дозволила повестися інакше. Батькам не зізнавалася доти, доки не впевнилася, що переривати вагітність уже жоден лікар не візьметься. Ті місяці приховування і переживання тягнулися нескінченно довго. Швидка втомлюваність, токсикоз, сльози, безсоння, проблеми в університеті. Коли батьки запідозрили в Ірини якусь хворобу і вирішили обстежити її в лікарів, вона випалила: «Я здорова, але вагітна», і закрила обличчя руками, стримуючи ридання. Проте реакція мами, а надто батька, повернула Ірину до життя. Жінка обняла доньку і, ні про що не розпитуючи, мовила: «Це щастя, донечко, дитинка – це завжди щастя, решта не має значення». А тато, стримуючи сльози, додав: «Поки ми з тобою, нічого не бійся і ні про що не турбуйся, думай про себе та про дитину». Перед очима в Ірини раптово розвиднілося. Як вона могла так погано подумати про батьків? Чому вирішила, що вони змусять її перервати вагітність? Перед народженням Люди Іра перевелася на заочну форму навчання. Дитина народилася здоровою, проте неспокійною. Бували ночі, що дорослим не вдавалося зімкнути повік. Надто важко було Ірині під час сесій, але мама з татом почергово бавили внучку. Відпрошувалися з роботи, брали відпустки за власний рахунок, як коли.
Якось до Іри зателефонувала університетська подруга Світлана. «Я бачила Олега», – повідомила вона. «Я розказала йому, що ти народила донечку». «А до чого тут я?» – спитав. То я йому розказала, до чого. Слів не добирала, правда, він мене не дослухав, утік, як злочинець. Іра обурилася. Вона давно вирвала зі свого серця почуття до Олега, наче корчик бур'яну, і тішилася, що це їй вдалося, що своєю зрадою він сам їй допоміг. Було б значно гірше, якби він розкрив свою справжню сутність після весілля. «Мені від нього нічого не треба», – сказала подрузі. «Люда тільки моя дитина». «Твоя», – погодилася Світлана, – «але дивися, щоб цей батечко не об'явився тоді, коли стане старим і немічним, і щоб твоя дитина не доглядала його. А перед тим його пришелепкувату матусю, яка вже нікому не потрібна, навіть синові». Минав час. Людочка росла. Іра закінчила університет, але не могла знайти роботу. Батько вийшов на пенсію, мама ще працювала. Грошей не вистачало. А тим часом Олег за кордоном, куди втік від відповідальності, одружився і започаткував свій бізнес. Іра знала про це, бо ж у маленькому місті все як на долоні. Проте й гадки не мала, щоб звернутися до колишнього по допомогу. На щастя, сусідка, котра пекла на замовлення торти і готувала різні десерти, потребувала помочі. Попросила Іру підсобити, адже знала, що вона розбирається в кондитерці. Потім покликала її вдруге, втретє, поділилася заробітком і запропонувала працювати разом. Декретна відпустка змінила характер Ірини. Вона стала нерішучою, соромилася спілкуватися з людьми, тож робота на кухні її влаштовувала. Згодом жінки орендували приміщення і вивели свій солодкий бізнес на нову орбіту. Ірина стала впевненішою в собі, почала добре заробляти. Нарешті змогла зробити у квартирі ремонт, купити Люді комп'ютер, поїхати з нею на море. «Мам, а чому ти мені вирішила розповісти про батька саме зараз?» – поцікавилася Люда. «Бо мама твого батька, тобто твоя бабуся, хоче тебе бачити», – пояснила Ірина. «Вона приходила до мене на роботу, плакала, просила вибачення, що тоді прогнала мене і не вплинула на свого сина. Казала, що її Бог уже покарав, бо невістка не може їй народити внуків. І що ти сказала?» Злякано подивилась на матір Людмила. «Я сказала, що ти вже доросла, тож мусиш вирішити сама, бачитися тобі з бабусею чи ні. Тому вирішуй, тепер ти знаєш правду».
Людині щоки спалахнули. Очевидно, юний розум не міг впоратися з таким надскладним завданням. З одного боку, їй було шкода цієї незнайомої жінки, бо ж вони з однієї крові. А з іншого душила образа. Як вона могла стільки років знати, що має внучку, і жодного разу не навідатися до неї? Як могла колись прогнати з дому маму, зовсім юну, котра так любила її сина, була у відчаї, в безвиході і носила під серцем його дитину? «А як би вчинила ти?» – спитала Люда. «Чесно кажучи, мені шкода цю жінку», – відповіла Ірина, і в її голосі затремтіли сльози. «І батькові твоєму я давно все пробачила. Якби не він, у мене не було б тебе». Люда кинулася до матері, обійняла її. «Дякую тобі, матусю». «За що?» «Дякую, що витримала тоді все. Дякую, що народила мене. Тобі ж було тільки вісімнадцять. Я не уявляю себе через три роки в подібній ситуації. Жах, ти героїня, матусю. Я дуже тебе люблю». Скрипнули вхідні двері. Прийшли бабуся з дідусем. Принесли на собі додому аромат ладану і горіхового листя. Ірина заметушилася біля духовки, крадькома витираючи сльози, щоб їх не помітили батьки. А Люда вибігла в коридор. «Ну що, вимолили для мене добру долю?» «Найкращу», – запевнив дідусь, цілуючи внучку. Люда дивилася на своїх найрідніших, найдорожчих людей і чи не вперше в житті спіймала себе на думці, що батько їй насправді не потрібен. Досі вона переживала, що його немає, що нікому захистити, що їй така красива й молода мама самотня. Але тепер дівчина раптом зрозуміла – батько, той, котрий справжній, невигаданий, в їхню сімейну ідилію просто не вписується. А щодо другої бабусі... Я подумаю про це завтра, мовила подумки словами улюбленої Скарлетт О'Хари з роману «Звіяні вітром», і пішла святкувати.